Питки. Йде бурчить, каже, піжама на нього велика. Ну, то твоя мама купляла, всі претензії до неї.
У мене кофта по коліно, шорти такі величезні.
А що з піжамою не так? Посуньтеся, дитинко моя, де у вас кофта по коліна, єлі твій когутик прикрила. Та ти нагнися ще нижче. Гарна футболка.
Ну, во. Шорти в мене величезні, там рукав поміщається, що зав'язувати нам.
Покажи, де ти там що зав'язуєш.
Во.
Нормально, бо ти дрищик худенький.
Так.
Я тобі купляла просто в дорослому відділі.
А я казала, Максим, пакуй все, що видиш, пакуй. Можна чи не можна, пакуй.
Так, Максимчик, що в тому чемодані? Що ти Галі даєш?
Одяг.
Одяг?
Одяг, одяг то таке, знаєш, я скажу.
Який одяг, Максим?
Який я замовляв. Там такі так як ватник і кофта на короткий рукав. Шорти.
Футболка.
Ну, футбол.
І шорт.
Ну.
Да, Максим, ну ти сам то вибирав?
Так.
Тобі сподобалось?
Так.
Ну, дитинцю, я тебе прошу, ми тобі не відправляли назад.
Корекція. Третій інтернет-магазин. Третій. Ну, поки по упаковочці мені цей Максим інтернет-магазин підходить. Того коробку не викидуєш. Я тепер маю новий чемодан. То мій кейс буде. Я як десь буду їхати, там покидаю, що мені треба, і бувайте здорові.
Ну давай, Максим, розпаковуй і будеш приміряти, кавалерка.
Давай, розпаковуй.
Розпаковка від Максима.
Вау! Так, міщетку, ну як завжди. Так, то що таке?
Умови
Якщо вам не підійде, можна повернути.
Умови повернення.
Та давай.
Прикиньте, так повернуться. О, душ!
Що ти окаєш, то що тобі?
Але клас!
Максим, модне?
Так.
Так як ти?
А що це за дядько?
Тупак.
Що?
Тупак.
Тупа. А, ну, поки мені та сі футболка дуже сподобалась.
А тобі, Максим, футболка сподобалась?
Так.
Ну, видно по ньому, коли сподобалось.
Дальше шорти.
Ну, а ну.
О, то, так.
Що там?
Шорти.
Тут он.
Резинка як? Не буде з тебе спадати?
Ні.
Ну, добре.
<laughs> Ну, зараз.
Ну і далі.
Так, далі.
І це от
То бомпер.
То таке як хуй, то таке, бомбер, то
бомбер.
Які худі?
таке як бомбер.
Бомпер.
Подобається тобі, Макс?
Так.
Ну давай, йди все приміряй, ми тебе будемо оціняти.
А ну дай пощупай якість. Ну, файно, файно. Давай. Та
Дай до мені.
Приміряй.
виключай, та що думаєш, він що буде?
Давай, приміряй.
Кавалерочка, Максимчик вже приміряв свій новий лук і презентую вам модель Максим. Виходимо! Та-да-да-да!
<laughs> Красавчик!
А ти тако, Макс, ти мав тако вийти, і тако йоу, йоу, як той мужик. Треба було кольця ще повбирати. Ну я тобі скажу, дуже гарно.
Показуй, Максим. Ну що, розказуй. Подобається тобі?
Каже, що?
Дуже?
Ну, кавалерка, я вам зразу скажу, що це є наш третій лук. Ми ніяк не могли йому підібрати одяг.
А до речі, він сам його собі обрав і сказав, щоб ми йому це замовили.
Він собі обрав.
А до речі, це, коротше, інтернет-магазин, де мама.
Так. Трьох синів сама придумує, створює ось такі луки.
Весь одяг пошитий з якісної тканини. Ну і знаєте, мама трьох синів точно знає, що люблять наші модні підлітки.
І, до речі, і там розмірна сітка від 152 см до 180.
Так.
І при тому вони враховують різні типи фігур. Зверніть увагу, в якому гарному упакуванні приїжджають до вас речі.
Упаковка шикарно.
І також в комплекті є ось такі рекомендації до догляду за одягом, і також умови та повернення. Так що ви розумієте, є повернення, є обмін.
Обмін.
І реально воно таке якісне і таке прикольний цей костюм і стильний.
Стиль дуже стильно.
То по Максиму просто видно, що йому подобається. Він зразу став такий дорослий, класний пацан.
Він не стоїть, не ні, то щось не так. То щось.
Покажи, Максимчик, резинку на шортах, що воно гарно тримає. Бачиш, вже йому не треба нічого так він, щоб бурчав, затягувати. Знімай бомбер, показуй. До речі, бомбер можна використовувати як курточку або як олімпійку до цього.
Бо... Угу. А футболка то взагалі.
Футболка бомбезна. Обертайся. Дивіться, який стиляга, який модний. Ну що?
Кавалер, я кажу, підеш в тому до церкви на Пасху, він до мене каже, ти що, хочеш мене отець Петро за того хлопа, що написано, каже, висповідав.
Ти защіпишся і буде добре. І, до речі, Максим, і в цьому інтернет-магазині, пам'ятаєш, я тобі показувала ще один новий костюм.
Дуже гарно.
Треба замовити ще один, бо це був наш пробний.
Та якість суперова.
Так що, кавалерочка, якщо ви шукаєте для своїх дітей гарний стильний одяг, то посилання на магазин обов'язково вам лишаємо, тому що реально дуже крута річ, якісна, всі шви такі гарні.
То точно.
Ну, мама трьох діток точно знає, що модно, вся фурнітура файнесенька.
Ні, видно, що якісне таке.
Максим, ну тобі сподобалось?
Дуже.
Та по ньому видно, бачиш, що дитина сіяє.
Дуже.
На кінець, на кінець.
Шорти мають кишені.
Та такі великі, файні.
Та шорти мають файні великі кишені.
Але ти кажеш, що йому треба ще щось замовити. Він вже стоїть і каже, мені хоч би таких три костюми. Каже, я кажу, Максимчику, то ти вже дитину не перегибай, я тебе прошу.
Ні, я, до речі, бачу, це наш пробний, я там ще придивилась ще один костюм, я тобі зараз покажу фотки, може тобі сподобається, то ще замовлю.
А ну розвернись. Але дуже гарно.
Так що ми тепер задоволені, що наш Максимко приодітий, бо він так витягнувся супер. Так що Наталя теж вже взяла посилання на цей магазин, бо Матвію теж таки подобається.
Капець. Так?
Зараз діти люблять отакі модне, стильне.
Оверсайз, як я говорю, оверсайз, як не крути, оверсайз.
Коротше, Максимчик, ти дуже моднячий, дуже круто.
Тако підеш до школи? Підеш?
<laughs> Ну все.
Я буде ще тримаю, кавалерка, я вам скажу тако чесно, то зараз тако зніметься на вішачок і буде казати тако, знаєш, що мені полежить?
Ні, ти можеш сьогодні з нами, ти можеш зараз в тому їхати разом з нами, бо треба твої кросівки вибрати.
Ні, ти носи. Там погода шикарна.
Можеш їхати в цьому наряді, можеш їхати. Ну добре, думай, думай, думай.